Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 7 листопада, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, лайкоси і категоричні українські вподобайки вже по ходу нашої розмови, якщо чи коли вам зайде остаточно цей формат подачі інформації. Да, в першій частині говорили про складність ситуації на фронтах. Ми, звичайно, поговорили про внутрішньополітичну і, найголовніше, емоційно-психологічну складову всіх обставин, які ми отримали напередодні свої відчуття, всі якби розшарування в українському суспільстві. І тепер стає абсолютно очевидним і зрозумілим, хто насправді хитає ситуацію для того, щоб спонукати якомога швидше, незважаючи на ці обставини, провести вибори, для того, щоб не втратити подальші потенції, якось залишитися в українському політикумі. Для чого? Для того, щоб пиляти те, що буде пов'язано із відбудовою України. Тому що на сьогоднішній день, я прямо скажу, українська чинна влада не справляється з питанням пиляння, і це виникає спротив, до речі, не тільки всередині української фронди, в цьому такої старої закалки, як і в зовнішньому. Одній статті від Юнкера, чого вартують, і це ще одне підтвердження того, що їм не подобається, що Україна перестала ділитися чи пропонувати трошки откати. Оце є нерви і там, де якби корупція присутня історично. Так, друзі, але це вже по ходу справи, тому що якщо хитати ситуацію і пхати до виборів, я вже давав свою точку зору, і дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки YouTube пропустить наше інтерв'ю із Валентином Гладким, де ми розбираємо цю ситуацію, пов'язану з виборами, з психологією процесу, а найголовніше з витоками і причинами. Ну, виборів не буде. Президент Зеленський чітко абсолютно висловився, що це не час, не місце, і це абсолютно тотожні загальній думці. Як можна говорити про те, що президент вирішив проводити вибори, коли навіть соціологічне опитання говорять, що більше 80% під час війни вибори, ви що, з глузду з'їхали абсолютно. Тим не менш, представники там політичних партій виходять, кажуть, да, ми знаємо, ми вже там штаби розгорнули, і це правда, ми всі знаємо штаби, яких партій розгорнуті, я теж напередодні про це розказував. Ну, ще раз скажу, президент Зеленський сказав, що ніяких виборів не буде під час війни, нікуди він ніяких команд не давав. Ну і більше до того, це Веніславський, ще представник Зеленського у Верховній Раді, президента Зеленського, сказав, що обраний під час війни президент навряд чи буде легітимним. По-перше, питання в українцях, які проживають на тимчасово окупованих територіях. По-друге, в українцях, які виїхали за кордон і не повернулися в Україну. І врешті-решт, велика кількість українців, які безпосередньо захищають нашу державу зі зброєю в руках. Як вони будуть в окопах насправді голосувати? Конституційні принципи виборчого права закріплені в розділі 3 Конституції України. Їх недотримання дає 100% підстави для того, щоб сумніватися в легітимності наступного президента, хто б ним не був. Ну, ці ж обставини не мають значення, тому що виборів в квітні там, чи в березні, коли він там говорив цей діяч нардепський, виборів цих не буде. Друзі, відносно ще одного аспекту, який теж тисне на нас, це обставини, глухий кут, перестали допомагати, відвернулися, якось там рівень уваги відійшов на якийсь там 28-й план. Ну, зрозуміло, що в Росії це би дуже би хотілося. Більше того, я думаю, що на тлі от цих успіхів в психологічній атаці там квасять дуже серйозно і радіють з цього приводу, навіть маючи свої проблеми там з Валдаєм, з холодильниками, з тим, що там хтось захворів, і навіть із тих двойників, тройників, і нема вже зараз кого показувати. Да, такі розмови теж ідуть, але тим не менш, в умовах, коли увага міжнародної спільноти звернена на нові конфлікти, що розгоряються у світі, дипломатичні зусилля Литви мають бути і будуть спрямовані на мобілізацію міжнародної підтримки України. Звичайно, бо Литва залежить від успіху чи не успіху в Україні. Це президент Литви Гітанас Наусєда наголосив, що нові конфлікти, які виникають в різних частинах світу, відволікають увагу світової спільноти від війни Росії проти України і загалом від агресивних зовнішньополітичних намірів Росії. Україна мала, має і матиме для нас екзистенціальне значення, і всі дипломатичні зусилля мають бути зосереджені саме на цьому пріоритеті. Не можна допустити втоми від війни, що б не сталося. Ми маємо продовжувати послідовно мобілізувати всебічну міжнародну підтримку для України, порушувати питання відповідальності Росії за агресію і воєнні злочини, зберігати євроатлантичну перспективу міжнародному порядку денному для України. Більше того, от ще Жозеп Борель, це не Юнкер, який сидів, я так розумію, на потоках, і тепер це видно, тому що запаралелена з європейською солідарністю всі вкиди про вибори, про корупцію, от якось все разом, абсолютно. Але зараз Жозеп Борель, головний дипломат Євросоюзу, вважає, що події найближчих місяців будуть визначальними для майбутнього світу і ролі Євросоюзу в ньому. Як от він сказав в своєму зверненні, була конференція послів Євросоюзу 23-го року, думаю, ми всі погодимося, що не пам'ятаємо часи, коли б я міг сказати, що Європа в небезпеці і перед нами постають такі величезні виклики. А тепер він може абсолютно наступні місяці, саме місяці, а не роки, явно будуть вирішальним моментом для глобального миру і майбутнього світу, а також для безпеки Євросоюзу і глобальної довіри до нього. Якщо програє Україна, програємо і ми. І що союзники мають зберегти єдність в питаннях підтримки України. При тому він ще раз сказав, що війна на Близькому Сході вже впливає на міжнародну підтримку України. Воно є, але роздмухувати цього. Звичайно, що такі діячі, як Трамп, могли би або так, або так зіграти в цій підтримці. Знаєте, як в тій казці чи мультик, це була «Баба Яга проти». Отак от воно і виглядає в контексті роботи в Палаті представників. До речі, хочу сказати, що вони досі не вирішили в Палаті представників Конгресу, як саме уникнути шатдауну, ну, типу зупинки уряду після 17 листопада. 17 листопада, нагадаю, сьогодні 7 листопада, і цей термін – це закінчення дії тимчасового бюджету. І новий спікер республіканської партії Майк Джонсон зібрався із своєю командою, от коли в Києві була ніч, і розглянув всі варіанти, як залишити уряд відкритим, ну, в своїй роботі після кінцевого терміну короткочасного бюджету. Минуло Тижня Джонсон заявив, що він вважає за краще прийняти резолюцію, яка буде діяти до 15 січня, щоб дозволити уряду працювати протягом свят і дасть обом палатам більше часу для ухвалення узгодження всіх 12 законопроєктів про фінансування. Але під час закритої зустрічі, от якраз цієї ночі, ну коли в нас була ніч, лідери республіканської партії також обговорили ідею, яка передбачає поетапне короткострокове тимчасове фінансування. Згідно з останньою пропозицією, республіканці винесуть 3-4 законопроекти про фінансування до 7 грудня, а потім далі вже до 19 грудня. А що стосується лідерів, от лідера, точніше, цієї частини Палати представників, частини республіканців, які просто так кажуть, ну, Україні не треба допомоги, там, якби, давайте на даному етапі не будемо прислухатися до Байдена, в нас є свої ідеї, можливо, колись ми про них поговоримо, а в нас же цього часу немає. Я не можу сказати, що там республіканці проти допомоги, вон навіть сам Джонсон говорив, цей спікер, що ми маємо дати можливість Путіну перемогти, але в якій перспективі? В перспективі 100 років, 200 років, ну, у нас точно цього часу немає. І, до речі, для того, щоб це пояснити, напівжартома, напівсерйозно, але президент Зеленський там в інтерв'ю NBC, пам'ятаєте, каже, я би, якщо би Трамп приїхав в Україну, я би за 24 хвилини би йому все пояснив, бо він каже, що за 24 години він може вирішити ситуацію в Росії з Україною, якби саме з цього огляду. Ну, хтось жартома, ще раз кажу, розглядав це запрошення, а Трамп серйозно, він сказав, що ні, я не поїду в Україну. Да, він давав інтерв'ю там телеканал Newsmax і якраз відмовився від запрошення відвідати Україну. Ну, шанобливо, як він сказав, я дуже поважаю президента Зеленського, да, це цитата, але вважаю, що було б недоречно їхати в Україну в цей час. Ну так, от він сказав, адміністрація Байдена зараз має справу з ними, я не хотів би створювати конфлікт інтересів. Тобто він розділяє, хай, каже, ви помучитеся з Байденом, я тут трошки поставляю шпильки в колеса, а потім я прийду і будемо вирішувати на тих позиціях, на яких я хотів би вирішувати. От якось так насправді виглядає ця відмова. Ну, подивимося, чи 24 хвилини, чи 24 години. Тим не менш, от в Штатах є така певна колотнеча. Нам би дійсно встигнути, щоб Байден все ж таки розчехлився і роздуплився відносно запрошення України до НАТО, бо за Трампа такого запрошення точно не буде. Що стосується Євросоюзу і перспектив, я вже сказав, що є достатньо, ну, оптимістичні сподівання. Давайте почекаємо завтрашнього дня. Причому, що позиція в чинної президентки Єврокомісії стосовно ситуації в Україні однозначно, вона виступила проти замороженого конфлікту в Україні і наголосила, що війна в Україні стала стратегічною поразкою власника господаря Кремля, але поразка Путіна не перетворюється автоматично на перемогу України. По-перше, нашою метою має залишитися справедливий і тривалий мир, а не ще один заморожений конфлікт. І ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Отак от наголосила, перефразовуючи, очевидно, Заголовок в відомому виданні Time, де було написано, що ніхто не хоче перемоги більше, аніж я, ніхто. Ну, за словами президента Зеленського. Ну, а щодо перспектив нашого шляху, це етапний етап, це дуже серйозна штука, друзі, ми про неї, от навіть там хто займається політикою, хто цікавиться політикою, ще там років 5 навіть мріяти не могли. Та, був безвіз, чудово, супер, можна було, як казав один з лідерів, поїхати філіжаночку кави у Відень випити, да, ну, якщо є можливість, вільний час, натхнення, гарний настрій, да, коли нема грошей, то каву можна і десь там вдома накалатати, да, розчинною. Ну, тим не менш, да, не всі такі, багато хто у нас і був вже за кордоном одразу. Але Єврокомісія позитивно оцінить прогрес України на шляху до Євросоюзу в докладі, який буде оприлюднено в середу 8 листопада. Тобто ця доповідь, цей доклад вже, напевно, бачила Ольга Стефанишина чи якось Урсула фон дер Ляєн знайомила наших очільників. Я б сказав, що оцінка буде однозначно позитивною, тому що ми перебуваємо в постійному контакті з Єврокомісією, обговорюємо кроки і домовляємося про ті кроки, які нам вдасться чи вдалося реалізувати. Типу, ми виконали все, що погоджено, але я обережно передбачав ще напередодні, ну не може бути так все от просто ідеально. Точно будуть якісь хотілки, точно повинні на щось ще вказати, тому що, ну, за умов війни країна, яка ще й виконує на 100% всі умови Євросоюзу, ну це просто, що там серби, як там це почувають там чорногорці, да, які там роками ніяк не можуть довиконати, а ми раз і зробили. Ні. Будуть, ну не те щоб складнощі, але тим не менш. От як пише видання Reuters, Україна може отримати зелене світло на перемовини про членство в ЄС вже цього тижня. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в Брюсселі опублікує цієї середи, тобто завтра, звіт з оцінкою прогресу України на шляху до членства ЄС з позитивними рекомендаціями, але за певних умов. От я ж кажу, ну відчуття повне. Зазначається, що для цього Україна має, зокрема, буде там, я думаю, така реляція, посилити боротьбу з хабарництвом, ну типу з корупцією, да? Золота наша жила в лапках, і схвалити реформу щодо захисту прав меншин. Це такий привіт Орбану. До певної міри Орбану, я не знаю, можливо, ще і Фіцо, але більшою мірою Орбану, ну і в румунський бік. Звіт і рекомендації голови Єврокомісії будуть слугувати основою для ухвалення в грудні на саміті національних лідерів ключового рішення щодо початку офіційних перемовин про членство України в блоці. Ну, там в спарці йде Молдова, теж не треба забувати. Грузії тут немає, але є Молдова, і вона теж отримає подібні речі, хоча в самій Молдові там в плані військової теми є питання, тому що, ну, військово-політичної теми є питання, тому що от як політологи стосовно виборів, там місцеві вибори ж пройшли напередодні, та сказали, що команда Майя Санду отримує, ну, таке фіаско насправді, бо прямо от кажуть, агент Кремля Іон Чебан виграв вибори мера Кишиніва, здобув найбільшу фракцію в міській раді і зміг отримати арифметичну коаліційну більшість. От на тлі всіх речей, які відбуваються в наших сусідів. Тепер оцей от Чебан Головний претендент на посаду президента Молдови наступного 24-го року, коли будуть вибори. Правда, ще до місцевих виборів він випереджав соціології лідера соціалістів Ігоря Додона і зараз укріпить себе в ролі альтернативи. Рішення комісії з надзвичайних ситуацій зняти з виборів проросійську партію там «Шанс» було не лише сумнівним щодо законності і демократичності, але й абсолютно неефективним, бо вся ця тема пішла до цієї людини. Проросійський бізнесмен, там такий Ілан Шор, легко зорієнтував свого виборця, ну, вказавши на запасних кандидатів. Ну і в інших містах так само оця от проросійська партія перемогла, від якої були висунуті люди, да, на які вказав цей Шор відомий, і легко взяли монобільшість в міських радах. В Бєльцях, в другому за значенням місті в Молдові, самовисуванка Аріна Коршикова вийшла до другого туру, де буде боротися із представниками попереднього покровителя міста Ренато Усатого. Теж, напевно, я думаю, що чули всі, хто цікавляться там корупційними справами. Єдине, що здобула команда Майя Санду, це критику з боку ЄС і актуалізацію російського наративу про антидемократичний режим в Молдові. Бо в районних радах правляча Дія і Солідарність не зможе створити коаліцію, ну арифметичну, оскільки більшість інших фракцій будуть від проросійських партій. Це і було ціллю ФСБ, причому за кілька місяців до виборів, акцентуючи увагу, треба робити ці висновки на потребі в появі проєвропейських альтернативних партій, які би забрали голоси розчаровані в партії Майя Санду сьогоднішній день. Подивимося, чи будуть висновки. Головне, щоб не забрали Бєльці ще разом із Кишиневом. І якраз, щоб не дати легімітизувати похід Чебана на президентські вибори. Тому що з рішенням Євросоюзу про початок перемовин будемо мати ще одну владу, яка буде молодшим братом від Орбана і від словацького Фіцо. Хоча, знаєте, Фіцо теж оце виступав, кричав. Ну, ми ж говорили, що риторика виборча, вона трошки відрізняється від реалій, і він вже сказав, що, ну, пам'ятаєте, да, я відмовляюся надавати військову допомогу Україні, жодний патрон. Ага, а при тому він сказав, що не буде перешкоджати словацьким компаніям виробляти і постачати зброю своїм клієнтам, зокрема й Україні. От вам і результат всіх робіт, походів тощо. Ну і, звичайно, не тільки, я думаю, що клієнтам в Україні, але точно буде намагатися заплющувати очі, якщо ті би знаходили якісь там шпаринки і відправляли зброю до Росії чи якесь устаткування. Та що про Словаччину ми говоримо? Британія. Підіть на Британію. Подивіться, Financial Times сказав, що понад 100 британських компаній, ну взагалі там мова йшла 157, що щось така от цифра, більше сотні британських компаній зізналися в порушення санкцій проти Росії. Це при тому, що є купа свідчень від мої друзі, які там якось щось там привозили в Україну. І коли Британія розказала, а це ж подвійне призначення, ні-ні, в Україну ми не відправляємо таке. А на Росію, будь ласочка. Підхід Британії заснований на співробітництві добровільному розкритті інформації, що дає компаніям можливість пом'якшити штрафи. Згідно з даними, отриманими в результаті запиту до Міністерства фінансів, Понад сотні британських компаній зізналися в порушенні британських санкцій проти Росії. Ну і прагнучи пом'якшити покарання, ці корпорації добровільно повідомили про це і співпрацюють з розслідуванням. Як відзначає Financial Times, широкомасштабне введення санкцій Великобританії є складною проблемою для британського бізнесу. І враховуючи значну інтеграцію Росії в світову економіку, багато британських компаній підтримують постійні ділові відносини з російськими підприємствами, що ускладнює дотримання санкцій. Ну, не тільки британці, до речі, італійці так само при всій повазі до пані Мелоні, до міністра оборони пана Крузетто, до всіх італійців. Да, але бабоси це те, що sì, sì, сеньори, все хорошо. Заарештовано в Італії яхту, як пам'ятаєте, було розслідування Навального. Він сказав, що в Італії там десь там будується чи зберігається ця яхта типу Путіна Шехерезада. Так її готують до спуску на воду. Це вчора офіційно повідомили. З початку широкомасштабної російсько-української війни яхта знаходилася в порту Маріна де Каррара в Тоскані. За цей час судно відремонтували, команда була, продовжувала отримувати заробітну плату, хто саме фінансував, невідомо. Ну і от тепер говорять так, якщо італійський уряд з якоїсь причини дозволить Шехерезаді втекти, а це буде найбільшою ганьбою і найсуттєвішим ударом по санкційній політиці ЄС. Ви не можете повернути Путіну яхту. Це просто безумство. Це якраз ці з фонду Навального кажуть, але в принципі це буде прикольно подивитися на те, як вони там насправді ретельні. Бо бабло перемагає зло, так само вважає Анджей Дуда. Все ж таки ми не помилилися з вами в очікуванні, тому що однозначно, в принципі, якби є коаліція, є угода, є висування, арифметична більшість. Ні. Ще треба трошки спробувати, все ж таки, хай там доробить Моравецький все. Не треба нам Туска, так принаймні вирішив Анджей Дуда. Як ми і передбачали, що до моменту голосування в парламенті він призначає Моравецького, і той буде якось там чи підчищати хвости якісь, чи ще якісь там теми придумувати, знову буде пхати проти України. Ну і по факту чекати, звісно, голосування, коли воно може і не підтримає Моравецького в парламенті в польському. Ну і тоді вже піде Туск. А поки що от президент Польщі Анджей Дуда доручив формувати уряд Матеушу Моравецькому. За словами президента Польщі, він ознайомився з кандидатами, а то він з ними не знайомий. На посаду прем'єр-міністра від Права і справедливості і громадянської коаліції, які отримали найкращі результати на недавніх парламентських виборах. Причому під час консультацій кожна з партій висловила впевненість, що збере необхідну більшість в новому сеймі для підтримки свого кандидата, також майбутнього уряду в цілому. Отак сказав Дуда, і після спокійного аналізу і консультації вирішив доручити місію формування уряду прем'єру Моравецькому. Я вирішив продовжувати добру парламентську традицію, згідно з якою партія переможець першою отримує можливість формувати уряд. Спікером, до речі, першого засідання нового парламенту, це теж до ще голосування, Він призначив колишнього міністра сільського господарства Марека Савіцького. Це польська селянська партія, яка, в принципі, і почала цю всю колотнечу по зерну. По суті, Дуда показав, що вони були спільниками в цьому проєкті. Ну, тому він йому дав, ну, принаймні на перше засідання бути спікером, відкривати засідання. Можливо, за цей час вони там якось докуплять якихось депутатів, докуплять фракції, можливо, ще зможуть зробити більшість, а можливо, і принципово, якби їм не дадуть саму цю роботу, але, знаєте, так спалитися. От вам трійка лідерів всіх колотнечах, які є на сьогоднішній день. Мені так здається, це моя особиста думка. От вам Дуда, от вам Моравецький і от вам Савіцький. Так само, як і сьогоднішній цей заколот, я напередодні говорив про перевізників, це так само ланцюжки в цьому зв'язочку. Абсолютно, де би трошки насолити, щоб якби зберігти просто собі гендель, не більше і не менше. У Польщі перевізники, як ви знаєте, заблокували рух вантажівок з України. Правда, там є нюанси, це не все ж так однозначно, що типу нікого не пускають. Ну, принаймні так, Держприкордонслужба українська зазначила, що поступово блокування почалося напередодні Ягодин, Дорогуськ, Краківець, Корчова, Рава, Руська, Хребенне, як, в принципі, я повідомляв, але це поки що виключний перелік, є ще інші переходи. Ну, там, правда, фури менше ходять. Протестувальники не задоволені надмірною конкуренцією після лібералізації міжнародних перевезень між Україною і країнами ЄС. Ну, я теж цю розкладку, дякуючи моїм підписникам, учасникам спільноти, які працюють в дальнобої, розказали якраз структуру цього ринку, і скільки поляків, і хто за поляками стоїть, і хто є засновниками польських фірм, і як вони витісняли німців, і як вони мали 70 на 30 ринок, і тут приходять українці, які теж працьовиті і готові працювати, і не мають якихось обмежень, ці починають нервувати, фур же ж накупили. Так от, протестувальники якраз незадоволені цією конкуренцією, вимагають, зокрема, повернути практику отримання дозволів, тобто квотування для українських транспортних фірм і посилити правила перевезення. Це означає, що є домовленості, є там якісь правила, ми ж кандидати в Євросоюз, ми ж там всі підписали речі про відкритий ринок. Ні, треба ставити обмеження. Як зерном, типу зерно проканало до певної міри, ну і це типу пройде. Організатори протесту обіцяють пропускати по одній вантажівці на годину. Також будуть пропускати вантажівки з вантажем безпекового і гуманітарного характеру, ті, які перевозять тварин і продукти, що швидко псуються. Акція запланована щонайменше до кінця року, ми говорили про 3 січня. Звичайно, що посол України в Польщі Василь Зварич засудив дії організаторів. Він так сказав, що перекриття польськими перевізниками доріг – це болючий удар в спину України, яка потерпає від російської агресії. Під загрозою коридору солідарності між Україною і ЄС закликаємо припинити блокаду кордону. Хто це придумав, я вам сказав, це три особи. От вони принципово сьогодні теж намагаються зберегти свою команду. Подивимося, чи зможе коаліція, якщо вона буде від Туска, цю всю тему змінити. Ми би за це би дуже виступали, бо, як ми бачимо, перспектив нормалізації в економіці фактично немає. А далі ще будуть перемовини, а далі будуть обмеження, ще будуть 100 років перехідний період, якось так воно Виглядає. Бо наші ж люди працюють і непогано працюють, і от за кордоном це наша Держподаткова служба сказала, резиденти України з початку 2022 року набули у власність або ліквідували 6721 іноземну компанію. Тобто рух іде. Зазначається, що надійшла така кількість повідомлень від західних колег про набуття у власність, реєстрацію, продаж іноземних контрольованих компаній або утворення без статусу юридичної особи, там фонди, трасти. Причому, що 6430 таких компаній – це фізичні особи, резиденти України, а 291 така заява від юридичних осіб. В принципі, де найактивніше відкривають бізнеси українці, це Польща 33%, Велика Британія 15%, США 13%, Кіпр 11%, Естонія 7%, інші країни 21%. І десь я вчора натрапив на інформацію, що в Штатах колишній гендиректор Укроборонпрома, який при Свинарчуках працював, відкрив виробництво бруківки. Оце тема в нас бруківка. Да, з мільйонами доларів там ще взяв місцевих, ну теж нашого походження, діячів, там поруч гранітний кар'єр, бруківку вони будуть шльопати для американської влади. Тепер, ну дійсно, що Байдену треба бруківки, що на Трампа розраховано, будуть бруківки, гроші ж десь взяв, правда? Ну, виїхав в Штати і тепер тим займається. А щодо наших людей, які знаходяться за кордоном, ще раз кажу, я не всіх там якби міряю по одному лікалу, у кожного своя історія, є різні люди, є і ті, що здають квартири за страшні гроші у Львові, в Тернополі, там Франківську, а в Ужгороді, Мукачево, а самі поїхали типу біженцями з тих же ж регіонів на захід. Є ті люди, які дійсно виїхали, втратили все, що в них було. Так що різні варіанти. Я просто якби статистика, де на сьогоднішній день і що утримує, як на мене, людей залишатися за кордоном, навіть якщо вони не йдуть працювати. Насправді, з тимчасовим захистом українці за кордоном отримують виплати, які іноді перевищують навіть розмір середньої зарплати в Україні. Тобто в нас він 16 тисяч гривень, це статистика, це 414 євро. Так от, ну, чому не їдуть? А як, а на що їм їхати, якщо от так от є? За даними швейцарського фонду Enable Me, найбільше виплати передбачені для тих, хто втік від війни в таких країнах. Бельгія 1140 євро на дорослого, Ірландія 824 євро на дорослого, це на місяць. Норвегія 650, Німеччина 502 євро, Франція 426 євро на місяць, Швейцарія від 350 до 500 євро, це чистими на руки, Британія від 300 євро на одного. Ну і плюс там, де житло, там є ще харчування. От вам і варіанти. Можливо, і тому в нас стільки народу є завжди на футболах, да, всякого народу, слава Богу, вболівають і підтримують українську збірну. Ви знаєте, що 20 листопада буде такий матч потужний між Україною і Італією. Звичайно, шанси, але ми все одно повинні боротися. І, до речі, оцей от Чеферін, який є очільником УЄФА, вже висловив сподівання, що збірна Італії переможе Україну в боротьбі за путівку на Євро 24 і назвав і сказав, що якщо це буде не вихід, то це буде катастрофа для УЄФА. Я так розумію, що судді в цьому розумінні ж отримали всі вказівки і відповідно як будуть судити. До речі, як сказав Ребров, УЄФА змусив Україну провести товариський матч перед вирішальною грою з Італією. Типу шанси урівняти. Хоча в календарі в нас не було ніяких ігор. Да, там будуть грати італійці з командою Північної Македонії, типу, щоб урівняти шанси, щоб ті були в тому. Бачите, все роблять. Ну нічого, стане польський клуб Лехія. 16 листопада буде цей матч. Спарінг зараз нам не потрібен, каже Ребров, але УЄФА каже нам, що ми повинні заграти цю гру. Ну, звісно, таким чином збірна України без проведення контрольного матчу могла би, на думку УЄФА, мати перевагу перед суперником у фізичній формі. Де таке видано? Я думаю, що треба принципово вигравати в італійців і на цьому ставити крапку і показати і сказати цьому Чеферіну все, що ми думаємо з цього приводу. Ну і, друзі, нерви нам, до речі, роблять і політики, бачите, і навколо політичні спікери, і просто люди, які на даному моменті, я думаю, що, м'яко кажучи, краще би жували, аніж щось говорили, хоча треба бути в медійному просторі, та, напевно, своя якась частина, напрямок. Оцей скандал з Фаріон, да, яка <laughs> генерує мовні скандали один за іншим. Оце от тема з Азовом. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, і нехай себе назвуть руськими, чому вони такі очманілі. Ну, відповів заступник командира 3-ї цієї бригади, командир полку Азов 16-17 років майор Жорін. Ну, він і послав відкритим текстом туди, де цей русский военный корабль. Ну, і так само, до речі, відреагували і інші військові Збройних сил України, правда, українською. Ну і ще от результат, я зараз не буду давати характеристику пані Ірині, багато хто її знає, її позиції знають. Але от заступник голови комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки нардеп Єгор Чернєв закликав СБУ перевірити скандальні висловлювання Фаріон. А в своєму, якби, поясненні сказав так: під час війни такі дії особливо небезпечні і становлять, на мою думку, загрози нацбезпеки. Якраз заявляла, що наявність в групі російськомовних дітей, пам'ятаєте, там про його онука, там і більшість останніх заяв настільки якісно вкладаються в концепцію російської пропаганди, що Соловйову, Скабєєву і Кисельову можна відпочити, дякуючи за роботу одному конкретному персонажу. Ну, а в будь-якому разі, так, якби без цих скандалів, теж статистика: 62% українського населення просто перейшли на український контент. Ще раз кажу, без цих от скандалів. Просто комусь дуже хочеться, щоб ця тема якби весь час вирувала і ніхто не забував про русский язык. Ну, Подивимося, що з цього буде. Друзі, я щиро дякую, що ви є на моєму україномовному YouTube каналі. Він називається Василь Климчук, так як звуть і мене. Спасибі, що ви тут. До речі, що думаєте з цього приводу, в коментарях напишіть. Цікаво почитати, звісно, бо різні думки є з цього приводу. Дякую ще раз. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Звичайно, з категоричними українськими вподобайками було б непогано впоратися, з лайкосами, лайками, коментарями, гіперпосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах, як то кажуть, респект і уважуха. Спасибі моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Дякую за ваше плече і за вашу підтримку, друзі. Все буде Україна, однозначно. Кожен на своєму місці. Ми пхаємо до перемоги разом із нашими героями, нашими хлопцями, дівчатами, з нашими героїчними Збройними силами України. І ця перемога буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!